Доброго дня! В продажі сівалка сзт 5,4. Повністю в робочому стані, перебиралася як для себе, але склались такі обставини, що треба продати. Маркера переварені повністю. Вал замінений, уварена втулка. Рукава високого тиску, ну, куплялись нові на один рычаг. Новий сапожок. Пальці також нові. Резина в гарному стані, що ліве, що праве. Нові воронки, шланги. Прикатка перебиралась, підшипники ставились гарні. Ручки, що треба замінити, замінили. Сошники перебрані також, що треба, міняли. Так що в робочому стані. З мілкосім'янкою. Банки в чудовому стані. Поставлені нові кришки. Сівалка 17-го року. Серійний номер номер 3. Так що, кого зацікавило, Дніпропетровська область, Солонянський район, номер телефону 097 137 50 23. Ціна 210 тисяч гривень. Торг біля сівалки.